Перш за все, дякуємо Збройним силам України за їхню боротьбу на фронті. І хочеться привітати сьогодні наших мам. Сьогодні День матері. В кожного з нас є мама, і в будь-якому віці вони за нас переживають, тому це їхнє свято. Вітаємо. Що стосується гри, так, приємно, що сьогодні в нас позитивний результат, є набраний бал. нуль нуль він був здобутий у непростій боротьбі. На кожному, на кожному клаптику поля була боротьба за м'яч. І радує, що, знову ж таки, являючись самою молодою командою, хлопці від гри до гри прогресують, і фактично в другій частині сезону ми не поступаємося жодній з команд нічим абсолютно. Так, бувають помилки із-за молодості наших гравців, але в бажанні і в намаганні битися за перемогу хлопці нічим не поступаються.
Е, Ну, враховуючи турнірне положення, е, необхідні були, мабуть, три очки, так, здобули одне. Наскільки важливі зараз ось, е, ці очки вже наприкінці для гравців? Е, Ну, це більш, може, психологічно, да, так, е, їм така винагорода буде.
Так, звичайно, кожен набраний бал, кожна перемога буде піднімати наших хлопців в психологічному плані. Вони будуть рости як футболісти, в них попереду довге футбольне життя, і вони своєю працею на футбольному полі заслуговують мати путівку в футбольне життя. Тому тренерський штаб, ми хочемо їм подякувати за їхню роботу, за, за працю, що, я ж кажу, приємно бачити, що команда прогресує. І е, в останніх двох турах ми так само будемо намагатися взяти очки і перемогти.